У когось канадська студія BioWare асоціюється із Dragon Age Origins, хтось полюбив її за космооперу Mass Effect, а хардкорні діди не визнають нічого, крім перших двох частин Baldur's Gate. А є й ті, хто у свій час відкрив для себе Neverwinter Nights і навіть через 20 років після релізу із задоволенням повертаються на узбережжя меча. Це не просто чергова хороша олдскульна RPG у всесвіті Forgotten Realms, а ціла платформа із величезними можливостями для творчості, яка досі живе та процвітає. Початок нульових був дуже насиченим грандіозними релізами. Це і The Elder Scrolls 3 Morrowind, і Diablo 2, і Icewind Dale, і Warcraft 3, і Gothic 2, і Arx Fatalis, і Divine Divinity, і купа інших чудових ігор, про які ви люб'язно нагадаєте мені у коментарях. Тому BioWare вимушені були запропонувати дещо більше, ніж чергову ізометричну партійну рольову гру по мотивам настолки Dungeons and Dragons, щось, що виглядало б дійсно проривним на фоні їхньої Baldur's Gate 2. Їм це вдалося. Точно як місто Neverwinter називають перлиною півночі, так і ця гра стала перлиною творчості BioWare. І у цьому відео я поясню, чому так вважаю. Здоровенькі були, з вами Рулет. І, чесно кажучи, я довго вагався, чи варто мені взагалі братися за цей огляд. Адже про гру можна говорити годинами. В ній надзвичайно багато різних деталей, котрі можна було б розібрати та проаналізувати. Але я не вважаю себе хардкорним фанатом Neverwinter чи компетентним у її глибокому аналізі. До того ж, я думав, що про цю гру і так всі знають, та навіть на українському ютубі є купа оглядів. Однак, яким же було моє здивування, коли, ввівши у пошук Neverwinter Nights огляд українською, я знайшов
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Тож, ось і я, ось і ви, а ось і відео, в якому ми з вами з'ясуємо, чим же ця, без перебільшень, дивовижна гра вражала у свій час, та чому в неї й досі регулярно повертаються тисячі гравців по всьому світу. Усім приємного перегляду, ставте вподобаєчки і погнали, бандергеймери! Neverwinter Nights по праву вважається найкращим цифровим втіленням правил третьої редакції настільної рольової гри Dungeons and Dragons. BioWare тісно співпрацювали із Wizards of the Coast, правовласником сеттингу, тому фанати настолки були задоволені результатом. Але у 2002 році середньостатистичний український геймер не те що не захоплювався, а навіть і не чув про такий вид розваг. Дехто навіть і досі не розуміє, що це таке оці ваші настільні рольові ігри. Тому давайте я в двох словах поясню. Уявіть собі гру із безліччю різноманітних варіантів розвитку подій, котрі обмежуються лише вашою фантазією, можливістю вашого персонажа, а також результатів кидка кубиків. Саме так, більшість подій у D&D супроводжується кидком кубиків. В залежності від результату усіх можливих бонусів та штрафів, ваші дії будуть або успішними, або ні на що не вплинуть, або зроблять тільки гірше. За цим всім дійством спостерігає Dungeon Master. Не такий. Хоча ніхто ж йому не забороняє бути таким, адже він є творцем, сценаристом спостерігачем, суддею та водночас усіма NPC одразу, а партія гравців відігрує лише своїх персонажів, котрих вони створили, зі своєю передісторією, своїми характерами, мотивацією, сильними та слабкими сторонами. Таким чином, сесія у Dungeons and Dragons є водночас грою за певними правилами у проробленому фентезійному світі та вільним польотом фантазії із реалізацією усіх акторських якостей, які у вас є. Таке практично неможливо реалізувати у комп'ютерній грі. Саме тому, попри стрімкий розвиток ігрової індустрії та технологій, досі тисячі компаній однодумців збираються вечорами, аби зануритись із головою у незабутню пригоду. D&D існує ще із 70-х років та має близько десятка різних редакцій зі своєю версією правил та кілька власних сеттингів, наприклад, Forgotten Realms чи Eberron. Звісно, це далеко не єдина і не найкраща настолка, та саме по її мотивам було створено найбільшу кількість відеоігор. Наприклад, та ж відносно нещодавна Baldur's Gate 3 від Larian Studios, котра базується на правилах п'ятої редакції Підземель та драконів. І ви всі чудово пам'ятаєте той фурор, який вона викликала серед ігрових журналістів та звичайних поціновувачів класичних RPG. Так от, вважайте, що Neverwinter Nights у 2002 році була такою собі Baldur's Gate 3 тих часів. І то, це ще я дуже скромно висловився. Само собою, про свободу вибору та повний відіграш ролі, як у настолці, мова не йдеться. Проте рольова система та ігровий світ були втілені на відмінно. Якщо гра така хороша, чого ж тоді більшість українських геймерів пропустили її на релізі, а то й взагалі досі не чули про неї? Ну, по-перше, здебільшого в ті часи інформацію про новинки ми черпали або із ігрових журналів, або десь від знайомих. Далеко не у всіх був інтернет, чи хоча б кабельне телебачення. Звідси і частково випливає ще одна, уже згадана причина. Українських фанатів D&D було катастрофічно мало. Ну а по-третє, ті, у кого були комп'ютери, грали в якісь умовні Diablo 2 чи третіх героїв, тому що вони були просто популярніші. А щасливі власники потужних машин кайфували у Morrowind чи Gothic 2. Особисто я тоді взагалі мав лише першу PlayStation, тому занурився у Neverwinter Nights лише після релізу другої частини від Obsidian, яку я із задоволенням пройшов, та одразу ж захотів познайомитись із її попередницею. Ще однією причиною стали технологічність та високі вимоги гри. Далеко не кожне відро з платами могло потягнути рушій Aurora. Але що ж такого технологічного пропонував рушій Aurora? Справедливо запитаєте ви. Хтось навіть може зауважити, а як же, наприклад, Gothic 2 та Morrowind, графіка яких вражала не менше, а то навіть і більше. До того ж вони мали відкриті світи, в той час як у Neverwinter Nights просто набір невеличких локацій, розділених екранами завантажень. Ну, тут я з вами цілком погоджусь. Якщо порівнювати гру із тогочасними тривимірними екшен RPG від третьої та першої особи, вона частенько програє в деталізації та масштабності. Особливо це видно по моделях персонажів, котрі навіть на той час виглядали доволі примітивно. Та попри це, як я вже згадував, для плавної гри в ті часи був потрібен дійсно потужний ПК Із сучасною відеокартою. А при високих налаштуваннях графіки та встановленні якихось додаткових текстурних модифікацій траплялися неприємні просадки FPS. Деякі критики відмічали, що графіка та оптимізація були чи не найслабкішим аспектом гри. Тоді чому ж я стільки часу розповідаю про рушій Аврора? Що ж, зараз поясню. Infinite Engine, який був серцем попередніх ігор BioWare, застарів та потребував значних модифікацій. Рольові ігри на зламі тисячоліть були здебільшого ізометричними із вручну відмальованими 2D персонажами та фонами. Особливо це стосувалося проєктів за правилами D&D, по типу тих же перших двох Baldur's Gate, Icewind Dale чи Planescape Torment. Але новий рушій Aurora, який базувався на Infinite, зробив кілька впевнених кроків уперед. Він дозволяв створювати тривимірні світи з високою деталізацією та працювати з повноцінною 3D-перспективою. Була реалізована робота з динамічними тінями та джерелами освітлення. Також гравець міг змінювати ракурси огляду, обертати камеру, наближати або віддаляти її, що давало зручності і свободи, якої ніколи до цього не було у класичних рольових іграх, особливо по системі D&D. Через свою гнучкість, простоту у роботі та багатофункціональність ряд коледжів та університетів використовували рушій Аврора в освітніх цілях як платформу для навчання та розвитку навичок відеоігрового кодування. Згодом модифіковану версію Аврори застосують CD Projekt Red у своєму Відьмаку, а самі ж BioWare розвинуть її ядро для створення нових рушіїв по типу Odyssey, Electron та Eclipse, котрі лягли в основу багатьох відомих RPG, як от Neverwinter Nights 2, обидві частини Star Wars Knights of the Old Republic та Dragon Age Origins. Серце Neverwinter Nights б'ється в його унікальному інструментарії Aurora Toolset, за допомогою котрого було створено понад 4000 модифікацій, і це число зростає навіть по сьогоднішній день. І мова йде не про лише якісь дрібнички по типу видозмінених текстур предметів чи скінів персонажів. Aurora Toolset включає все необхідне для розробки власних повноцінних пригод. Як я вже наголошував, Neverwinter Nights – це не якась окрема історія, а гігантська платформа для безлічі різноманітних пригод. Гнучкий та просунутий інструментарій дозволяв гравцям створювати власні локації, квести, персонажів і навіть цілі окремі кампанії без прикладних навичок в складному програмуванні. Це зробило гру популярною серед фанатів Dungeons and Dragons, які хотіли втілити свої ідеї у життя, реалізувати власні або чиїсь готові сюжети. Окрім стандартної релізної кампанії The Wailing Death, BioWare випустили два великих аддони Shadows of Undrentide та Hordes of the Underdark, в яких показали можливості рушія. І ці дві кампанії на голову, а то й на дві вищі за оригінальну історію. А згодом BioWare додали ще добрий десяток окремих невеличких пригод в якості платного преміального контенту, аби показати приклад талановитим модоробам, адже кожен мав доступ до професійних інструментів розробки, і дехто навіть перевершив самих творців гри. Завдяки модульній структурі рушія спільнота могла легко додавати власні кампанії зі своїми сюжетами, світом та навіть новими правилами. І не обов'язково це мало бути щось із сеттингів D&D. Ніхто не забороняє перенести кампанії перших двох Diablo, наприклад, що власне умільці теж зробили. Тут навіть є пригоди у сеттингу Dark Souls, як не дивно. Осмілюсь припустити, що у кількості різноманітних кастомних модулів вона може позмагатися навіть із Warcraft 3. Саме тому в цьому огляді я не буду розповідати вам про сюжет чи переказувати проходження.
Бо це безглуздо. Я б на вашому місці не довіряв тим, хто судить про Neverwinter Nights, пройшовши лише The Wailing Death. На мою думку, це такий своєрідний великий туторіал, після якого відкривається безліч пригод на будь-який смак. Є модулі як і від іменитих команд штибу Ocean Studios, не плутати із Obsidian, так і від майстерних ентузіастів-одинаків, як от Luke Skull. Якщо зайти на Neverwinter Vault, то в різноманітті запропонованих модулів можна й загубитися. Все залежить від того, що саме ви шукаєте: коротеньку детективну історію, епічну сагу на десятки годин, хардкорний забіг по підземеллю із анігіляцією усіх його почвар, веселу підпивасну пригоду, містичний трилер, типове героїчне фентезі, чи може готичний вампірський горор. Повірте, знайдеться будь-що, навіть романтика та еротика. А що, як я скажу, що зануритись у частину із цих пригод можна зі своїми друзями? Так, у далекому 2002 році Aurora Engine був спроможний реалізувати повноцінний мультиплеєр у класичній рольовій грі за правилами D&D третьої редакції. Neverwinter Nights стала однією із перших RPG, яка давала можливість грати не тільки через локальну мережу, а й через інтернет на користувацьких серверах. Та найцікавішою особливістю мультиплеєра є Persistent Worlds, або шарди. Багато із цих користувацьких онлайн-світів мали свої правила та постійно оновлювались. Це могли бути як класичні кампанії, так і, наприклад, спеціалізовані PvP-арени зі своїми цікавими івентами. Деякі із найвідоміших шардів досі повноцінно функціонують. Наприклад, Lands of Arda – величезний модуль за мотивами Володаря Перснів. І він нормально себе чухає вже 2 десятиліття. Або ще є, наприклад, трішки молодший 12-річний шард World of Sanctuary по мотивам Diablo 2 Lord of Destruction. Тож у вас є можливість проходити різноманітні одиночні кампанії, підключати друзів та грати у локальній мережі, або ж долучатись до онлайн-спільнот на якомусь із шардів. Але і це ще не все. Neverwinter Nights також стала однією із перших RPG, в якій була реалізована можливість взяти на себе роль майстра підземель, як у настолці. Запустивши Dungeon Master Client, гравець буквально бере на себе повне керування ігровим процесом. Можна створювати чи знищувати об'єкти, контролювати будь-якого монстра чи NPC, видавати квести та винагороди за них, розвивати сюжетні лінії, генерувати сутички з ворогами, створювати пастки, скарби та події у реальному часі. Є вже готові кампанії для партій шукачів пригод, які розраховані на керування майстром підземель. Але якщо ви вже достатньо досвідчений та впевнений гравець у D&D і Neverwinter Nights, ніхто не заважає створити власну історію. До речі, кумедний момент: не обов'язково заготовлювати заздалегідь прописані репліки діалогів, адже можна просто вигадувати їх на ходу і відписувати гравцям у чаті. Коротше, майже як у настолці. Уже яка там, 15-та хвилина відео, так? А я ще досі не розказав про рольову систему та боївку Neverwinter Nights. Кожна поважна RPG зустрічає гравця з екрану створення персонажа. У випадку із Невером для багатьох новачків цей етап може перетворитися у справжній квест. 7 різних рас зі своїми перевагами та недоліками, 11 базових класів та 12 престиж класів, доданих разом з аддонами Shadows of Undrentide та Hordes of the Underdark. Останній можна взяти, тільки виконавши певні умови, тому на старті нас цікавлять лише перші 11. Їх умовно можна розділити на три категорії: бійці, мілічники та range, кастери, Divine та Arcane, ну і, скажімо, універсали. Щоб збагнути, хто чим дихає та як псує повітря ворогам, потрібно не полінуватися та прочитати детальний опис кожного із них. Є варіанти на будь-який стиль гри, як однокнопочні карателі із дворучною сокирою, так і багатофункціональні чародії із безліччю цікавих заклинань. Ким ви хочете бути? Підступним розбійником, що ховається в тінях, монахом, котрий голіруч у обідраній сорочці дубасить дракона без єдиної хілки, закованим у лати священником, котрий карає ворогів праведним вогнем, бардом, що своїми піснями надихає компаньйонів та деморалізує ворогів. Та в цій грі навіть можна перетворюватись у різних чудернацьких істот, включаючи мантікор чи навіть драконів. А можна взагалі стати повелителем нежиті або самою нежиттю. Коротше, розгулятися є де. А знаєте що ще? Оці всі 23 класи можна комбінувати. Правда, в залежності від раси можуть бути певні штрафи до отримання досвіду, але то таке. Якщо ж прокачувати чистий базовий клас, то на 21 рівні йому відкриються епічні здібності. У престиж класів це стається на 11 рівні. Всі класи по-своєму цікаві, усіма хочеться пограти, але моя вам порада: якщо ви вперше вриваєтесь у цю тусовку, беріть якого-небудь файтера, паладина чи монаха, розкачуйте їх до упору в чистому вигляді та спокійно ламайте кабіни в стандартній кампанії. А коли прийде досвід та розуміння механік, то вже можна спробувати щось цікавіше. Так, це буде довго, але все ж краще, ніж псувати собі нерви і по 100 разів перегравати, бо хтось надто повірив у себе, не розібравшись у основних механіках. В деяких випадках навіть зменшення рівня складності не допоможе. До речі, у грі це реалізовано дуже грамотно. Від рівня складності, на відміну від більшості ігор, не змінюється здоров'я ворогів, а скоріше дещо змінюються самі правила гри. Тому на різні складності можна отримати абсолютно різний ігровий досвід. Тож на чому там зупинився процес створення персонажа? Ага, а після раси та класу обираємо один із 9 D&D-шних світоглядів. І це не лише задля рольового відіграшу характеру вашого персонажа. Деякі класи мають певні вимоги та обмеження щодо світогляду. Під час проходження він може змінюватись в залежності від рішень, прийнятих гравцем. Але тут нічого такого складного чи незвичайного. Далі йдуть характеристики. Їх всього 6. Протягом проходження вони можуть підвищуватись за рахунок магії, екіпірування або прокачки раз на 4 рівні. Кожна з них має свій модифікатор, який розраховується за такою формулою. Значення характеристики мінус 10 і поділено на 2, з округленням в меншу сторону. Наприклад, зі значенням сили 12 модифікатор плюс 1, при 14 модифікатор плюс 2 і так далі. Цей показник також може бути від'ємним, тому в деяких білдах доводиться чимось жертвувати, аби максимально підкреслити сильні сторони. Ці модифікатори використовуються практично в кожному аспекті гри, в залежності, яка характеристика задіяна. І з цим насправді не так важко розібратися. Головне розуміти, що є для вашого класу пріоритетним. А ось із навичками все дещо цікавіше. Це спеціалізовані здібності вашого персонажа, котрі застосовуються у різноманітних ігрових ситуаціях, як у битвах, так і в діалогах чи дослідженні світу. Якщо не помиляюсь, їх у грі аж 27. Прокачуються вони на кожному новому рівні.
Кількість очок залежить від класу та модифікатора інтелекту. Далеко не всі можуть стати майстром на всі руки. Та й не треба, це ж рольова гра, а не Skyrim. Та я не буду детально на цьому зупинятися, щоб огляд гри не перетворився на гайд. Просто ще раз наголошу: уважно все вичитуйте при створенні персонажа, і буде вам щастя. Особливо це стосується фітів, чи, якщо вам зручніше, талантів. Їх налічується більше сотні. З ними треба бути вдвічі, а то й втричі уважнішими. Вони серце вашого білда. У кожного класу є свої стартові халявні фіти. Вивчати нові фіти можна кожен третій рівень. Звісно, всі вони мають свої певні вимоги до характеристик класу чи попередньо вивчених талантів. Здебільшого це пасивки, однак є й активні здібності. Варіативність білдів просто зашкалює. Та скажу чесно, балансом в цій грі і не пахне. В принципі, така ж біда у всьому D&D. Neverwinter Nights дуже сувора до новачків, які лінуються читати опис класів та качають сорку інтелект замість харизми. Дуже-дуже сувора. Кажу одразу, ваші перші спроби без гайдів, скоріш за все, будуть невдалими. Тому доведеться створювати та прокачувати персонажа заново, аж поки не вийде щось путнє. Ну що, далі обираємо зовнішність нашого героя, голос, ім'я, вік та при бажанні пишемо передісторію. Тож, ось ви якось протягом 40 хвилин зліпили вашого трикутного болванчика. Вітаю! А тепер погнали у бій. Бойова система гри — це ідеальне поєднання механік настільної D&D третьої редакції із інтерактивністю та динамікою Hack and Slash Action RPG, як от Diablo 2 чи Dungeon Siege. Усе відбувається в реальному часі із можливістю натискання тактичної паузи для надання команд, використання предметів чи здібностей та обдумування свого позиціонування. Однак це лише для очей гравця битви відбуваються у реальному часі. Насправді ж, кожна дія героя та ворогів здійснюється у свій хід. Усі атакують та обороняються почергово. Гравцю просто цього не показують, як у класичних покрокових RPG. З одного боку, боївка начебто реалтаймова, а з іншого ви чітко можете проконтролювати, що за чим відбувається. Це дозволяє взяти контроль над боєм у свої руки, планувати всі дії, експериментувати, спостерігати за результатом, але без провисань динаміки та очікувань, коли ж цей тупий бот вже хоч якось походить. Хоча про контроль я трішки збрехав. Усе в цій грі контролюють кидки віртуальних кубиків. Тут мало що залежить від вашої реакції, майстерності та швидкості, хіба що у PvP із іншими гравцями. У цій грі купа різних перевірок на все, що можна: кидки на атаку та окремо кидки на пошкодження, на успішність заклинання, на виявлення пасток та непомітних ворогів, три види рятувальних кидків і ще багато-багато чого іншого. І саме тут стають у пригоді модифікатори характеристик персонажа, навички, фіти, різні додаткові бонуси та штрафи. Щоб дія була успішною, результат має бути більшим за показник складності цієї дії. Наведу дуже простий приклад. У вашого ворога сумарний клас броні, скажімо, 24. Це означає, що сумарний результат кидка кубика з усіма бонусами до атаки має бути рівним або перевищувати цей показник, аби ваш персонаж хоча б попав по ворогу. А для нанесення пошкоджень уже відбувається новий кидок. Кількість кубиків та граней у цьому випадку залежить від зброї. Як я вже й казав, схожа процедура буквально На кожному кроці. Про цю систему можна говорити годинами і все одно щось упустити чи не зрозуміти. У Neverwinter Nights розуміння рано чи пізно саме прийде. Тим більше усі розрахунки записуються в журналі бою, тому ви завжди можете проаналізувати, що і як відбулося. І для цього не треба вичитувати сотні сторінок правил настолки та шукати гайди в інтернетах. Для комфортного старту цілком достатньо інформації, що є у самій грі. Головне не поспішати і не вважати себе надто розумним для цієї гри. Я і сам досі ще вчуся, багато в чому сумніваюсь, щось плутаю, приймаю дурнуваті рішення і не цураюсь десь щось лишній раз підчитати. Це краще, ніж переоцінити себе та на пустому місці склеїти копита у сутичці з черговим демоном. Я вже не кажу про PvP із різноранговими задротами, які ще до початку бою знають, як він завершиться, особливо коли це якийсь візард або сорк. О так, арканічні класи в умілих руках тут безбожно карають, але й новачкам ними набагато важче стартувати. У D&D магія працює не так, як у більшості RPG, немає ніякої манни та кулдаунів, є лише обмеження на кількість активних слотів заклинань та кількість застосувань між відпочинком. Саме так, між затяжними битвами можна і треба відпочивати у безпечних місцях, аби відновити здоров'я та очки застосування здібностей. Кожне коло магії дає обмежену кількість слотів. Щоб отримувати доступ до більш просунутої магії, заклинатель повинен досягти певного рівня і мати достатню базову характеристику: інтелект, харизму або мудрість. Різноманіття спелів дуже широке. Це можуть бути різного роду бафи та дебафи, зачарування, виклик істот, перевтілення, вплив на розум та свідомість, точкові чи масові руйнівні заклинання. Та тут навіть зупинка часу є. При грамотному підході гра за магічні класи по мірі прокачки поступово перетворюється із челенджу на яскравий атракціон. Хоча, друзі, це стосується в принципі будь-якого класу, адже битви у цій грі перевіряють не вашу реакцію мангуста, а знання механік та ефективність білда. А на те, що вас затащать імбові компаньйони, розраховувати не варто. Вони тепер практично самі по собі, безпосереднього керування ними, як у Baldur's Gate, немає. Можна лише віддавати 4 примітивні команди. Якось гнучко налаштовувати тактику теж не вийде. Штучний інтелект хоч і кращий, ніж у старших іграх, та все ж доволі тугенький. Тож, друзі, покладайтеся в першу чергу на самого себе, свій білд та екіпірування, різноманіття якого, до речі, дійсно вражає. Головне при підборі екіпірування пам'ятати одну просту річ: бонуси одного й того ж типу не сумуються, за винятком бонусів на ухилення, шах і мат ТЦК, а використовуються лише ті бонуси, у яких найбільший показник. Така ж схожа історія із бафами. Якість та кількість знайденої здобичі варіюються в залежності від модуля, який ви проходите. Кругом вистачає як і різного нецікавого барахла, так і імбових артефактів. Схожа ситуація із добром у торгашів. Окрім величезної кількості битв та лутання полеглих ворогів, Neverwinter Nights, як і кожна поважна RPG, пропонує цікаве атмосферне дослідження локацій із їхніми секретами, головоломки, пастки, скарби, і все це пригодництво супроводжується неповторним саундтреком від талановитого Джеремі Соула. А у відносно тихомирних місцях на гравця чекає різнопланова взаємодія із NPC, безліч діалогів, квестів, інтриг Загадок. Знову ж таки, їх якість сильно залежить від того, в яку саме кампанію ви граєте. Я пропоную обмінятися своїм досвідом проходження різних модулів у коментарях. А поки ви ще тут і думаєте над тим, що написати, давайте я скажу декілька слів про недоліки гри, яких, безумовно, теж вистачає. По-перше, височенний поріг входу, особливо для сучасних гравців. І коли вони заходять в оригінальну кампанію, то не зовсім розуміють, чи варто взагалі долати цей бар'єр. Що тоді, що зараз, The Valley in Death є порівняно слабкою стороною гри, яка презентує її не з найкращої сторони. Якщо ви досвідчений гравець RPG, то я б порекомендував краще розпочати із Shadows of Undrentide та цим же персонажем продовжити потім у Horse of the Underdark. Ці дві офіційні кампанії зроблені набагато якісніше, проте потребують уже певних мінімальних знань та навичок. А вже потім можна перейти до проходження преміум модулів, наприклад, Kingsmaker чи Darkness over Daggerford. А коли увійдете в смак, то ласкаво прошу на Neverwinter Vault та майстерню Steam. Головне на перших етапах здолати цей бар'єр із незрозумілих термінів, механік і безмежної кількості кидків кубиків. Другим, але більш неприємним недоліком є оптимізація та баги. Особливо це стосується Enhanced Edition від Beamdog, котре начебто було націлене навпаки на покращення гри. Так, ця версія гри має дуже гнучкі налаштування графіки та ігроладу, підтримує новішу версію піксельних шейдерів та покращену постобробку, масштабування інтерфейсу, високу роздільну здатність та оновлений рендер. Однак ці всі навороти додали нестабільності пристарілому рушію Aurora, тому трапитись може всіляке. Зберігайтеся частіше і ставте лише перевірені модифікації. На відміну від двовимірних ігор того періоду, як от перші дві Baldur's Gate чи Icewind Dale, котрі зберегли свою візуальну привабливість та шарм, низькополігональна 3D-графіка Neverwinter Nights давно безнадійно застаріла. Взаємодія із компаньйонами теж не вражає. На відміну від класичних RPG по правилам D&D, Neverwinter Nights зосереджена не на керуванні партії, а на сольному або кооперативному геймплеї. Супутники виконують роль напівавтономних помічників, не більше, не менше. Це сильно обмежує варіативність і тактичні можливості у битвах, а рівень їх інтелекту далекий від прийнятного. Ще однією неприємністю особисто для мене є незручне діалогове вікно. Репліки дуже часто дублюються. Гра ніяк не відмічає уже використані варіанти, тому буває, що гравець колом мусолить одне і те ж із NPC. Ну і наостанок хочу ще раз висловити своє обурення щодо місцевого балансу класів, фітів і економіки. Перевидання не поліпшило ані механіки гри, ані штучний інтелект і не додало ніяких нових рас, класів чи навіть коригування цього самого обхезаного балансу. Гаразд, шановні глядачі, пора підвести підсумки. Я спеціально не проводив повний розбір механік гри, бо за одне відео це зробити неможливо. І ні, це не дурнувата відмовка. Все дійсно так. Матеріалу настільки багато, що можна практично цілий канал на цю тему вести. Метою ж цього відео було коротке знайомство із цим шедевром ігрової індустрії. А декому я хотів просто нагадати та навіяти теплу ностальгію про Neverwinter Nights. Тому я розумію, що багато моментів було упущено, і доповнити мене можна і треба у коментарях. Neverwinter Nights – це не просто вдале цифрове втілення правил Dungeons and Dragons третьої редакції, а гігантський знімальний майданчик, де й по сьогоднішній день відбувається творення нових епічних і не дуже Історій. Гравець сам може обирати, до якої із них долучитись, грати самому чи з друзями, бути добрим паладином чи підступним асасином, заглибитись у небезпечне підземелля чи займатися розслідуванням неординарних проблем городян. Або, можливо, взагалі самому створити саме ту пригоду, яка так давно крутиться у вашій голові. Глибока рольова система та гнучкий інструментарій Aurora Toolset стали чудовим підґрунтям для створення безлічі різноманітних кампаній. У цій грі є місце для всього: героїчних битв, хитрих змов, містичних загадок і навіть безглуздого гумору. Попри те, що графіка та анімації ріжуть око, Neverwinter Nights – це не просто частина історії жанру, а жива легенда, в яку досі повертаються тисячі прихильників, яка досі отримує оновлення, до якої досі виходять нові модифікації. Мені дуже прикро, що значна частина олдскульних українських геймерів оминули цю гру стороною. Хоча насправді її можна сміливо вважати перлиною творчості BioWare. Це їхній найсміливіший, найамбіційніший та найживіший проєкт, який пройшов перевірку часом. Neverwinter Nights – це гра від мрійників для мрійників. Вона не намагається бути досконалою і не змушує гравця дотримуватись якоїсь ідеальної моделі проходження. Грайте як хочете, ким хочете і у що хочете, не обмежуючись однією лише стандартною кампанією. У цій грі знайдеться місце для будь-якого шукача пригод із будь-якими запитами. Тому, якщо вас не відлякує технічна застарілість, високий поріг входження, купа тексту та незрозумілих механік, тоді сміливо вривайтесь. Підземелля та дракони вже зачекались на нових героїв.